Я хочу відзначити дуже високий рівень роботи обласної влади, обласного департаменту освіти і всіх освітянських команд в вашому регіоні. Ви сьогодні є лідерами в дуже багатьох напрямках. Зокрема, Запоріжжя в цій складній ситуації дуже якісно виконує пріоритет, який поставлений президентом України Володимиром Зеленським на повернення дітей до очного навчання. В це інвестуються досить великі кошти, і сьогодні ми бачили абсолютно феноменальну річ. Це побудовані готові підземні школи, до яких діти вперше сьогодні повернулися на очне навчання. Якість цих шкіл насправді безпрецедентна. Це дійсно підземна школа з усіма можливостями і умовами для навчання дітей, в якій діти почувають себе комфортно. І Запоріжжя є тут лідером і з точки зору швидкості будівництва, і з точки зору її якості. Цей приклад ми показуємо іншим регіонам, і я хочу подякувати всім, хто забезпечив такий результат. Це краще з того, що я бачив, і ви це зробили для своїх дітей, для того, щоб вони залишались в регіоні, для того, щоб вони повертались в регіон. Я вам скажу, що мої відвідування, я, власне, їжджу тільки на прифронтові прикордонні, дуже рідко, за кордон взагалі майже не їжджу, там двічі, по-моєму, був. І от мої відвідини Миколаївської області, це кілька там поїздок тому, дали мені дуже хороший сигнал. Там 12 тисяч дітей повернулися з-за кордону в область. І я вірю в те, що оця ваша робота, вона поверне нашу молодь назад.